Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України, 2 копійки 2008 року. По каталогу ІТК ця монета має лише один штамп 1 ДА. Я знайшов монету з іншим штампом. Ця монета справа, в неї штамп менший, він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп. Гурт цих монет гладкий. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.